Привіт-привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам підготувала казочку, яка називається «Ріпка». Послухайте, будь ласка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й мотику, скопав у городі грядку велику, мервицею попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку підливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а на кінці як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже дід, нашу ріпку рвати. Пішов він у город, губ, губ, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міх. Мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабуню, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, губ, губ, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Торгає дід ріпку за верхівку, торгає баба діда за обшивку, працюють руками, впираються ногами, промаялися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони у город, губ, губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, торгають руками, уширяються ногами, упираються ногами, промаялись увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку. Ходи, Фіночку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, губ, губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягне дід ріпку за верхівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промаялися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони в город, гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочку, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город, гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й балабунс! Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малятка, сподобалась вам казочка? Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!